Вітаю вас, Олександра.
Вітаю! Зоя, дуже приємно.
Дуже приємно. Я дуже рада, що ви приїхали сьогодні в Дніпро. Це наша перша кіностудія в центральному регіоні України. Зараз я вам покажу екскурсію, а потім ми поспілкуємося за нашим столом.
Дякую, що запросили, так.
Це у нас перший зал.
Показуйте.
Тут ми сьогодні будемо писати з вами подкаст.
Клас.
А взагалі ми проводимо навіть екскурсії для дітей, розказуємо, як створюється кіно. Тому да, майстер-класи у нас на базі кіностудії ще кіношкола навчається, от мої дівчата, студентки.
Мастер-класи такі, так?
<laughs> От.
Класно.
І ми от придбали навіть такі ретро-кінопроектори, розказуємо, як раніше знімали, там, монтажний стіл, як на плівки монтували.
Угу. На плівку.
Ну, такі різні, дуже багато реквізитів з різних зйомок наших фільмів.
Так. Дуже атмосферно.
Да, дякую.
Клас.
Так, пішли далі. А тут ми вже заходимо в нашу гримерку.
Таємниці акторів, да? Як вони тут перевтілюються.
Да. Да, тут е, майстер-класи з гриму теж навіть проходять і гримируються всі наші актори. Хто?
Справжня, справжня гримерка у вас. Як круто.
<laughs> Зоя.
Ну, класно.
Пішли. Пішли.
Чудово. Справжня атмосфера, творча, найголовніше.
Творче, да, відірвані штори. <laughs> Реалізм.
Да.
<laughs> Пішли.
Можна приміряти перук потім.
Да, домовились. А, взагалі кіностудія наша шість років. От за шість років ми тут знімали для крупного бізнесу і знімаємо рекламу, і почали знімати свої перші проекти. І зараз ми отримали, виграли у Держкіно фінансування і плануємо, да, тендер.
Тендер, так.
І двадцять шостого січня, лютого плануємо в Дніпрі наступний проект знімати «На Різдво обіцяє сніг». Це сімейна новорічна комедія. Так що буде скоро кастинг.
Вау, як чудово!
Так що
Так, я вітаю. Приїду до вас на кастинг, можна?
А, блін, не в ту сторону.
обов'язково. Обов'язково. У нас якраз там рудий.
Вау!
Це наша студія.
Оце так, оце дуже круто. Це потужно просто.
Да, шість років тому назад ми заїхали і почали будівництво, ремонт, інвестувати, от це все.
Вау!
От, ні.
Є спонсори у вас, хто вам допомагає?
Слава Ні, тобто ми, наприклад, знімаємо рекламу і інвестуємо в розвиток кінематографа і розвиваємо.
Меценатів нікого немає. Угу.
І ми в нас насправді,
Тобто державне фінансування, допомога, нічого такого немає.
ну, сподіваюсь, після нашого подкасту <laughs> хтось з'явиться.
Хтось звернеться, да, зверне увагу на вас.
Да.
І це ви самі все придумуєте, ці павільйони, да, все під себе підлаштовуєте абсолютно.
Ну от ми, наприклад, у двадцять першому році зняли перший короткометражний фільм, таке масштабно, у нас було а, інколи триста людей на знімальному майданчику з акторами масових сцен. І от якраз під ці зйомки тоді з, з моїм чоловіком Русланом ми проінвестували, побуд-, побудували ось такі модульні стіни.
Угу.
І тут повністю тепер зараз от ребята знімають сьогодні рекламу на кухні. Тобто ми
Вітаю.
зробили от декорації. Тобто вони постійно змінюються.
А ви е, підлаштовуєте свою студію, наприклад, запрошуєте, щоб знімали у вас студію інші якісь реклами, да?
Да, да. От ребята сьогодні от знімають рекламу.
От це все, сьогодні реклама у вас працюєте ви так також, да?
Да. Кліпи постійно знімають, окрім наших проєктів.
Ага. Це єдина така студія в Дніпрі, в вашому місті?
В центральному регіоні.
Чи...
У нас із Харкова, із Запоріжжя ребята теж приїжджають.
Ага. А є дітки, які приїжджають з інших міст, саме щоб до вашої школи потрапити?
А школи ні.
Є така можливість?
Чому? Тому що у нас будні дні, вечірній час, і людям незручно возити.
А, школа. Угу.
Але у нас влітку формат кінотабору, да, в такому випадку, да, записується, з сусідніх приїжджають діти на цілий день.
Табір.
І в такому, да.
Вау.
Дуже багато у нас просто кіношкола, там навчаються від п'яти до ста років студенти, і багато хто зараз працюють, знімаються в кіно, в рекламах, в кліпах, на знімальному майданчику працюють. Тобто дуже багато таких.
Багато ваших учнів, які далі продовжують так, виносять з вашої студії уроки, навики і продовжують працювати.
Да, да.
Ну, це є чим пишатися, це дуже класно. Також я бачила у вас на Ютубі дуже багато ви діток записуєте, візитки різні.
Да, да.
Дуже класно. Ну, це насправді для я, як мама двох дітей, це дуже крутий розвиток, тому що у нас в Києві дуже багато цих студій, і саме, знаєте, ту студію, в якій от такі масштаби, це дуже складно.
Угу. Ага.
У вас дуже круті масштаби і можливості насправді. Це дуже круто. Вау!
Ну, навіть коли я навчалась на режисерському курсі, у мене не було доступу знімати знімальне павільйоні. А з професійною технікою тобі треба було десь там підробляти офіціантом, збирати ці кошти і орендувати професійну техніку, знімальний павільйон. Тому ми такі, ну, будь-що, да.
Зеленку, да, якусь наймати десь. У нас так само, у мене в Поплавському так само. Ми в чергу ставали, записувалися за місяць, щоб зайти, записати собі свою дипломну роботу чи курсову якусь, ну, на семестрі роботу.
Угу.
Теж з цим були проблеми, тому що грошей у студентів, як завжди, немає.
А в Карпенка Карого навіть таких можливостей не було.
Ну, да.
Якщо у вас, бачите, по Пуласку хоч щось було, хоча б було куди в чергу стати, <laughs> то Карпенко немає куди в чергу ставати.
Так. Да. А фотосту... фотосесія у вас також тут відбувається? Ви проводите таке?
А, дуже рідко, зазвичай все ж таки зйомки більше, да.
Ага, більше туди направлене.
У нас тільки постійне світло, але фотографи, які люблять працювати з постійним і вміють працювати, то да, приходять, щось цікаве.
Угу. Угу. Ну, треба виживати, так? Ну, хоч якось е, запрошувати людей, рекламувати. Дуже класно. Це Дуже круті можливості, ви молодці. Я уявляю, скільки це коштів коштує придбати, зробити цю всю техніку. Це неймовірно.
Ну, це поступово.
Приміщення ви ж теж винаймаєте, правильно?
Да, да.
Ще за приміщення треба заплатити.
Ми винаймаємо і зараз на різні гранти я активно подаюсь, ми виіграємо, щоб знову ж таки якось пережити цей важкий, коротше, період.
Дуже класно. Угу. Тобто під час війни ви все ж таки маєте змогу податися, ви знаходите проєкти. Хто вам пише ці проєкти, щоб подаватися на гранти?
Но на, от конкретно на фільмі «На Різдво обіцяють сніг», то це у мене продюсер Сергій Демідов.
Хто допомагає вам?
Ми з-, у мене і була ідея, концепція. Ми звернулися до талановитого українського сценариста Матвія Нікітіна. Он зараз, Матвій служить в Збройних силах України під Запоріжжям. І навіть останній драфт він каже, от писав в окопі, і його навіть це <laughs> витягує з цього стану.
Творчість. Творчість рятує.
Дуже рятує, тому що постійно такий негатив і небезпека, ти постійно в такому стресі. А тут він виходить, занурюється, там дитяча, сімейна така історія і терапія.
Терапія така, терапія з дітьми, повернутися на майданчик, так.
Да. Не буду я там обманювати, я коли дізналася, що Матвій пішов там в Збройні сили, я така кажу своєму там продюсеру Сергію, така, точно будемо, може, сценариста іншого шукати. Тому що як людина буде зараз писати про кохання, дитячу новорічну атмосферу робити, а знаходячи там, ну там, знову ж таки, в небезпеці.
А я, у мене просто теж чоловік військовий, він теж воює. І для нього цей позитив, чіплятися за це світло, це якраз є для них оця реабілітація. Тому я думаю, це дуже потужний крок лишитися на своєму місці, продовжити писати оце світло, тому що вони ж там за що?
Угу.
За наших дітей, за оце світло, щоб у них оце була творчість, можливість жити, вірити в добро. Це найголовніше, я думаю, для наших хлопців, особливо ті, які актори там.
Угу.
Дуже багато, у мене теж є актори, він ще недавно приїжджав на десять днів у відпустку і ще й встиг позніматися, і він щасливий.
Угу.
Він каже, мені все одно про що, але я просто щасливий, тому що я опинився в своїй сфері, відчув, що я потрібен тут, не тільки там, а ще й в нашому житті, да, коли вони повернуться, відчувати себе потрібним. Це теж важливо, не забувати про них.